Нещодавно я опублікував відео, де намагався пригадати перелік того, як нас з вами називають чиновники. Ми з вами і ждуни, ми з вами і ухилянти, ми з вами і вата, і провокатори, і рука Кремля, і, і що тільки не є. Це в цивілізованій країні. Але такого я точно не очікував. Вийшов Лубінець, це уповноважений з прав людини, це ключове слово «з прав людини». Тобто він у Верховній Раді турбується за наші з вами права. І в нього офіс ще є. Це теж дуже важливо, я зараз поясню. І е, дав інтерв'ю, де е, назвав нас з вами паперовими терористами. Виявляється, ми з вами закидуємо органи влади запитами на інформацію і е, різними ще паперами. Ну, ми хочемо, від, щоб держава нам, громадянам, з нами, громадянами, комунікувала, і те, що нас цікавить, нам